Всім добрий день! Знаходжуся я Вілла Семак в такому чудовому, прекрасному холі з каміном, з диванами, з кріслами. І сьогодні хочу вам запропонувати оглянути номер. <clears throat> Номер 12. Ось такий цей хол. Тут навіть можна, якщо ви приїхали з друзями і декілька номерів зняли, тут можна проводити вечори разом. Дивіться, як чудово. Дуже <clears throat> комфортно, зручно, по-домашньому, правда ж? З таким каміном. Якщо це взимку, розпалили камінчик. І сіли, тут можна відпочивати з друзями. Дуже гарно. Так, ну ось наш номер, ось наш номер 12. Ми йдемо дивитися його. Так, що ми бачимо? Тут невеличка така не кімнатка, а прихожка. Прихожка. І заходимо. Ось такий в нас номер. Ось такий номер. Бачите, двох-трьохмісний. Так як є додаткове місто, є такий диванчик, тому тут можливе розташування, ну, наприклад, батьки і з дитиною. Велике, дуже здорове ліжко, прям здорове ліжко таке. Ой, цей номер, до речі, хто питав, бачите, тут два окремих ліжка є. Тому, можливо, от кому треба, два окремих ліжка. Бо в мене хтось питав у глядачів, який номер є з окремими ліжками. Ось цей номер з окремим ліжком, я ж кажу, і навіть ліжко для дитини. Ну, є шкаф. Все, як зазвичай, отакий угловий шкафчик. І дуже зручно, що є і такі полички, бачите, в шкафу, і для вішачки. От такий шкаф. Зручний. Є журнальний столик, чайничок, стільчик, є прикроватні тумби, також телевізор, кондиціонер на холод і на тепло, на все, що треба, на все, що потрібно. Вікна в нас виходять в сад. Будете зранку чути, як співають пташки, солов'ї. Ось так. <clears throat> Картини. Так, і йдемо дивитися санвузол. <clears throat> Ну ось, такий санвузол шикарнючий. Дивіться, як гарно. Все є. Душова кабінка є, є сушарочки. Все тут є.
Думала, фена нема. Ось є фен. Душова кабінка гарна є теж. В общем, все є. Така сушарка є. Дзеркало з поличкою, що є зручно для ваших кремчиків, там все, що треба поставити. Ну, унітаз, все є. Ось такий чудовий номер. Ще раз вам його покажу. Ще раз кажу вам, розташування до 3, 2-3 чоловіка розташування. Ціну не кажу, не озвучую. <clears throat> Буде посилання, будуть номери телефонів. Телефонуйте, питайте, бронюйте, тому що якщо на осінь, літо, номерів вже дуже мало.